Бажаю здоров'я, друзі. Вітаю. здоров'я здоров'я. Здоров Дуже радий бачитись. Сьогодні віддаємо саме дефіцит. Що є саме дефіцит на зараз? Шини. Це шини для Камазів. Шин немає, їх не виробляють в Україні. Шини чекаємо завжди їзди на осколки. Дуже часто пробивають розриви. Що ремонту не підлягає. Їх ніде, крім ні, не купиш. І ці чотири місяці ми чекали, поки привеземо з Китаю, але підходить для Камазів. Причому як до трофейних, так і тих, що стояли у нас на озброєнні. Наступною поставкою будуть уже лазні, пральні, парми. І все, що ми робимо для десанта. Поважаю Петра Олексійовича як політика, як екс-президента і за те, що він робить для Збройних сил зараз в Україні. Радий бачити слава. героям слава. Вітаю, дорогі мої.